Сьогодні вихідний день, неділя, але я йду на роботу, бо я працюю кінологом, треную собак. Бачите, будівництво стоїть, ніхто не працює. От так я ходжу кожен раз на свою роботу. Проходжу через це місце. Зазвичай тут дуже гучно та дуже брудно. Зараз вон сніг трохи розтаяв, можна йти нормально. А то як йдеш на роботу, трохи забруднишся, а як з роботи йдеш, то взагалі вже по коліна грязно, бо працювати з собаками — це таке діло. Не треба одягатись кудись як на бал. Добре, коли собачки привчені, отак йдуть поруч з господарем, нікуди не розбігаються, але є такі, що розбігаються або на повідках просто одривають власникам свої руки. Тож займаємось, щоб такого не було, щоб собаки були слухняні, соціалізовані та виховані, для того, щоб собачки доставляли задоволення своєму власнику від спілкування, а не робили йому нерви. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. О, ліхтаря поклали, бачите. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. Я буду вам дуже за це вдячна. Допоможемо просуванню українського Ютубу. Тож не соромтеся, коментуйте та вподобайкайте. Зимно, але сьогодні тепло. Все біленьке, красивеньке, але тепло, десь може 0 градусів. Трохи зранку сніжок ішов, але зараз так нормально. Днів 5 не виходила на вулицю, бо хворіла, якась інфекція погана була. Зараз вже нормально, можна йти. Вже нікого не заражу, то можна працювати. До зустрічі на наступних відео. Не забувайте підписатися. Дякую, що додивилися це відео до кінця.